Він як голова повинен військовий стан всіх об'єднати, тому що в країні війна. Проста громада не повинна цим хвилюватися. Воїни також. Він голова і він повинен організувати безперебійну роботу міської ради.
Я скликав більше 20 разів сесії відповідно до законодавства, а депутати не приходять, то це є інтрига. Ну не знаю, як це назвати, це не інтрига. Це вже щось більше. І як наш військова адміністрація, голова військової адміністрації каже, є ворог внутрішній, а є зовнішній ворог. Я вибачаюсь, я вважаю, що ті, хто не приходять на сесію, вони наносять ущерб громаді міста Канева і вони являються ворогами. Я не боюсь, дивлячись вам в очі, не боюсь цього сказати.
Я вже неодноразово на зібраннях наголошувала, сьогодні на бюджеті Канівської міської ради є ж до 60 мільйонів коштів, які можна було б вже завтра, через неділю використати на підтримку наших військових. І я думаю, купити і автомобілі, і інші речі, які потрібні.
60 мільйонів пропаде, куди вони потім підуть? Ви їм скажіть, поділіть на себе, на другий день все розділять. Без сесії, без ніде нічого.
Оголошена сесія 23 числа. Отже, щоб 23 числа гроші Канівської громади були направлені на ЗСУ. Що для цього зробити? Що для цього треба? Якщо треба прийняти бюджет, значить прийняти бюджет. Якщо треба прийняти програму, значить треба прийняти програму.
Ми хочемо, щоб прийшли депутати, оці всі депутати, які ходять, ходять регулярно. І вони хочуть, щоб прийшли їхні колеги, щоб нас стало 14, нам не вистачає одного, але вони всі тримаються. І ми хочемо проголосувати за програму спочатку, якою передбачимо кошти, і за бюджет 24 рік. І прийняти ці 60 мільйонів в бюджет 24 року і працювати далі. Якщо вони не будуть йти, у нас не буде програм, ми не зможемо нічого освоювати. Ці мільйони будуть додаватися, ми на них будемо дивитися, це буде просто на бумажці цифра і все.
У нашому залі присутні всього лише декілька десятків людей, а громада налічує більше 20 тисяч. Коли громада байдужа до бездіяльності своїх обранців, вона заслуговує, видно, на такі процеси. Тому громада, саме тиск громади має роль, розголос тільки має значення.
Бортник Анатолій, Водянов Сергій, Воюцька Олена. Це ті, хто не прийшов сьогодні на сесію. Капітан Коляда, Кононенко, Коржов, Леонова, Майстренко, Радченко, Ткаченко, Тулевітер, Хоменко. Вони сьогодні не присутні на сесії. Чого ми зібралися в неділю? Чисто вам всю правду скажу, бо у нас була надія на неділю, всі 14 депутатів дали згоду прийняти участь в сесії. Вчора вечором позвонив Бортник Анатолій, який обіцяв приїхати, і за цього ми, в принципі, так і збирали сесію. Ми надіялися, що у нас для відкриття сесії буде 14 осіб, більшість. Але він сказав, що до нього позвонили люди, його лякали. Те ж саме, я думаю, стосувалося і багато разів дзвонили до Віктора Володимировича Огородника. Те ж саме залякували. Я вам хочу сказати, що хто себе там називає якоюсь опозицією, то це злочинне угрупування вже. Тобто спеціально люди не дають прийняти бюджет міста. Перший фінансовий документ, який потрібен місту для нормального життя. І це, я вважаю, що це злочин. Оці люди, вони злочинці. І ті, хто їм керує, там, може, в Черкасах десь підкеровують, якісь там режисери є, таке ж саме. Отаке відношення до міста Канева. Я думаю, ми з цим розберемося, хто дзвонив, чого дзвонив, назовемо фамілії всіх, хто цим займається, оцих злочинців.
Представники опозиції 2 дні дуже р'яно працювали над тим, щоб ті депутати, 14, які погодилися прийти і попрацювати в неділю і прийняти всі 137 питань, які на сьогодні є, відмовилися. Бо їм були поставлені такі вимоги і умови. Вони сказали, ми хочемо, але ми не можемо. Я так розумію, що Сергій Бакум з ним теж попрацювали. Ми 28 разів збиралися, сьогодні був би 29-й, на наступний раз я буду вже говорити 29. 28 разів ми хотіли прийняти важливі для нашої громади рішення, але, на жаль, нас не чують, не чують громаду депутати, і ми не можемо цього зробити.
В цьому році ми вже не будемо збиратися через те, що фінансове управління буде пропрацьовувати тимчасовий бюджет, бо з нового року ми повинні працювати, не дивлячись ні на що. Але не втрачаємо надію. З січня місяця будемо планувати, міський голова вже вийде з лікарняного, будемо планувати, коли ми будемо проводити наступне чергове засідання чи позачергове засідання, для того, щоб все-таки розглянути необхідні для життєдіяльності усіх комунальних підприємств, для життєдіяльності нашої громади програми і все-таки підтримати головну програму, яка зараз потрібна, підтримки Збройних сил, і все-таки зробити ті кроки, щоб допомогти нашим хлопцям і дівчатам, бо кожний день – це чиїсь життя. І ми повинні не втрачати надію, а повинні робити все, що від нас залежне, щоб їх зберегти.
Я ще раз повторю, щоб не було ніяких маніпуляцій, брехні. 54 мільйона ми повинні всі віддати в Збройні Сили України, там, де вони конче необхідні на сьогоднішній день. Крапка. На військові частини. Оце моя думка.
Поставте, будь ласка, на голосування це питання.
Галина Юріївна, будь ласка.
Ігор Олександрович, а можна вам питання задати?
Можна.
Фінансова матеріальна допомога канівським військовослужбовцям в розмірі до 50 тисяч гривень – це допомога Збройним силам України?
Вона у нас по програмі «Турбота» передбачена бюджетом. Так, Галина Юріївна?
Стосовно змін до бюджету, да, тут можна довго сперечатися стосовно того, як правильно поділити, чи 54 всі на Збройні Сили України, чи все ж таки частину коштів залишити на, не скажімо, там, на фінансову підтримку або матеріальну допомогу. Це зовсім не так. Я думаю, що для того, щоб говорити предметно, треба все ж таки було прочитати цю програму. Я впевнений, що цю програму ви не читали, от ті, хто зараз є представники от, військові. Там чітко написано, на що це буде йти. Там нема такого, що дали гроші, людина може витратити на що завгодно. Да? <clears throat> 20 тисяч, про які йде мова, це виключно для тих, хто буде мобілізований. Тільки ті, хто може бути мобілізований. На наступне питання, 50 тисяч, як тут розписано, про що йде мова, це на <clears throat> ремонт автомобілів, ремонт транспортних засобів, одноразова допомога в розмірі до 50 тисяч, також на спорядження різного роду обладнання. Да, це, я вважаю, що це теж важливо, якщо ставити пріоритети між тим, що для Збройних сил, це теж для Збройних сил, це теж для тих людей, які в Збройних силах. Це не для того, щоб вони ці 50 тисяч отримали і витратили куди захотіли. Ну, це не так.
Вони ці гроші повинні витратити на те, що потрібно для цієї військової частини.
Тільки ваша демагогія.
Саме про це йде мова.
Олександр Васильович.
Зараз ми перед...
Олександр Васильович, для вас 50 тисяч фінансової допомоги для військових демагогія?
Да-да. Демагогія то, що розказує Володимир Леонідович зараз.
А ви взагалі програму читали?
Звісно, читав. І бачив, що 15 мільйонів вчора я дивився. Зостається у місті, якщо ми передамо 52 мільйона чи 4 мільйона. Нічого страшного в цьому немає.
Давайте діалог припинимо. Ми зараз обговорюємо питання.
Я добре все читав. Тільки ви не внесли ще одне, що за 22 рік і 23 рік допомоги не внесено нашим людям і хлопцям.
Виступає голова бюджетної комісії Олександр Васильович. Я прошу вас припинити.
Так,
Читайте ви.
І оцей діалог, переговори перестаньте.
я думаю, що давайте...
Із секретаріату туди в зал.